Бажаю здоров'я! В своїх попередніх роликах я вам розповідав, як зробити пост тепловізійного нагляду на спостережному пункті. І зараз розкажу про ще один більш-менш бюджетний варіант тепловізійного нагляду на базі звичайного смартфона і тепловізійної камери O T G, яку я придбав на Алі. Ціна такої камери близько дванадцяти-тринадцяти тисяч гривень, але якщо попадете на розпродаж, то можете вигадати набагато дешевше. Є там два варіанти камер. Перші камери, це стосується саме об'єктива. От саме ця камера, вона, її функція якраз це діагностика мікроплат, щоб побачити перегрів на платах і таким чином е, шукати несправність на платі. Але є такі самі камери саме для полювання. Я посилання на таку камеру скину вам під, в описі під відео. Так ось, що для цього треба? Якщо ви маєте звичайний смартфон, придбали отаку камеру, придбали обов'язково ю ес бі подовжувач. Ну, це я знайшов в Україні три метри, але я думаю, що можна знайти на Алі і п'ять метрів. Не буду казати, буде, чи воно буде працювати, чи не буде, у мене такої, так, такого досвіду немає. Я думаю, що буде. Головне не брати саме дешеве. Ось придбали отакий от подовжувач, придбали таку камеру і все у вас є. Виводите зображення, завантажили додаток і виводиться зображення на смартфон. Все, більше нічого не потрібно. Ще раз звертаю вашу увагу на те, що це версія InfiRay T два S, вона для термальної інспекції приміщень, потім пошуку несправностей електрики, пошуку несправностей на мікроплатах. І на велику відстань вона людину не побачить, але є така сама дуже схожа версія InfiRay T два Pro, вона трошки дорожче коштує. Так ось, така версія камери може побачити людину на відстані до вісімсот сімдесят метрів, саме побачити як теплову пляму. А ось визначити, що це саме людина, може на відстані до ста п'ятдесяти метрів. Так що тут важливо не переплутати ці версії і придбати саме ту, що потрібно. І це ми говоримо про камери серії Т два. Там розподільча здатність теплової матриці сто дев'яносто дві лінії. Але є варіант на двісті вісімдесят вісім ліній, це вже серія Т три. Ця серія набагато дорожча, але вона може визначити людину на більшій відстані. Загальний принцип, я думаю, вам зрозуміло.
Камеру зафіксували на чомусь над бліндажом, а самі сидите в бліндажі і е, дивитесь, що робиться на вулиці. Чи нема там зовні якихось непроханих гостей, які випромінюють тепло. На цьому все. Якщо відео для вас було корисним, прохання підтримати його вподобайкою та коментарем. Всім бажаю мирного неба над головою і слава Україні!